Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити ось таке осіннє дерево. Для цього нам буде з вами потрібно кольоровий папір, клей, біла бумага і ось такий вирізаний стовбур коричневого кольору. Але спочатку, чим ми почнемо з вами робити наше деревце, ми з вами будемо розминати наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить. Від клена, берізки, осики, вербиці кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий. Жовтавий, червоний, зелений, багровий. На дотик гладенький, тонкий візерунок. Матусі рідненький, найкращий дарунок. Молодці! А тепер з вами будемо приступати до нашого завдання. Беремо картон. Я взяла зеленого кольору, оранжевого, жовтого, червоного. І нам ножнички з вами не будуть потрібні. Ми просто беремо з вами папір і просто ось так його рвемо ручками на такі кусочки. Навіть якщо вони не будуть рівної квадратної форми, нічого страшного. І просто отак з вами рвемо так всі кольори. Потім ми беремо білий листочок, вирізаємо такий коричневий стовбур і приклеюємо його на листочок. Беремо клей, змазуємо стовбур. Так.
І притискаємо серветочкою. Ось так. Так, тепер беремо з вами клей і змащуємо наш білий папір ось так по кругу клеєм. Змащуємо все добре клеєм. Так. А тепер ми беремо з вами ось ці такі кусочки паперу різнокольорового і просто приклеюємо. Ось так. Потім беремо червоний колір. Так. Потім з вами беремо оранжевий колір. Так. Змастимо ще клеєм. Так, і візьмемо ще зелений колір.
Тут погано змазано. Так. А тепер з вами ще додамо до своєї аплікації листочків ще знизу дерева, які нападали і встелили всю землю. Змазуємо клеєм і приклеїмо ще знизу. Ось так. Теж беремо різні кольори і приклеюємо. Ось так. Ось, дітки, таке осіннє різнокольорове дерево в нас вийшло. Осінь чарівниця нам розмалювала всі листочки на дереві. Думаю, у вас також вийде така аплікація. Дякую за увагу!